Громадочка, це шок-контент. Слухайте, зараз розповідаю. Зайшли ми тільки що в кафе під назвою «Солодкий дім». Чому ми зайшли сюди? Зайшли, тому що Анічки дуже сильно хотілося пісять. І ми просто не встигаємо додому добігти, і треба було забігти, щоб зайти попісять. Заходимо в кафе і говоримо: «А у вас є туалет?» Вона каже, говорить: «Так, є туалет. Можна ми бистренько, он дівчинка хоче, дитина попісять». А вона мені говорить: «Ну якщо ви щось купите, цей туалет».
Якщо ви купите.
Подожди, доць, цей туалет для відвідувачів. Якщо ви щось купите своїй донечки, тоді я вас впущу. Кажу: «В смислі, щоб зайти дитині попісять, треба їй щось купляти у вашому кафе?» Вона каже: «Так». Ну це несправедливо. Кажу: «Ви не праві». Кажу, дитина хоче пісять, а ви говорите, щось придбайте дитині. Ні, я кажу, це ви не праві. Ну ідіть, але ви не праві. Ну що це за бармен такий? Ну, вічливість просто випирає. Ладно, це б я був би, а це дитина. Ну, це щось із чимсь. Я в шокі.